Доброго дня, друзі! Це канал Олексій Леся. Зараз будемо колоти дрова колуном гідравлічним щепач. Дуже гарна річ, дуже, дуже гарно працює. Електроколун він. Ось. Так що зараз буду налаштовуватися з ним. Там саме, де ми піляли з вами дрова, там саме і будемо і колоти, і збирати все на купку. А потім завозити в дровітню. Оце Адуся лежить, чекає чогось. Вже стало їй легше трошки. Зробили сьогодні ще один укол. Поїхала дружина в місто. Ще по уколи, бо треба ще ставити. Не знаю, здається мені, що вона вчора десь в лісі перепригнула через щось і вдарилася вона дуже. Не знаю, чи може там є така через дорогу ця труба, через неї тече вода, а там, де вона зливається, такий невеличкий водоспад, там, ну, таке озерце. І береги дуже, дуже круті. Може, там вона, я не бачив, вдарилась, впала, не знаю. Навіть не знаю. Сьогодні трохи поїла. Ну таке, будемо ставити уколи далі, да? Моя красунька. Хвора дівчинка спала в хаті сьогодні ночі. Ми її не хотіли залишати на вулиці. <clears throat> Мало ли що може бути з нею. Ось тут. Пузом. Сьогодні вже дається спокійно. Нічого не болить, бо я брав вчора її за пузо. Вона, бачите, вона піднімає ножку, значить, їй не пузько не болить. А вчора щось їй боліло, значить, сьогодні вже ліпше їй. Це добре. Баті 2,5 роки. Молода ще собака. Дуже слухняна, дуже розумна.
Добре, йдемо. Покажу, чим будемо сьогодні колоти дрова. Ось це гідроколун. Називається щепач. Дуже гарна річ. От такий він на стойках. Я переробив ці колеса, цю ручку. Зараз він рулить куди я хочу. Тут ззаду ще колеса два. Бачите, як. Там знизу під цею я доробив, то все. Отут підшипник я поставив, щоб не легше управлялося. Отак. Такий колун. Це сам ніж, а це толкач через гідравліку. Тут її не бачите, вона закрита. Я кажу, що дуже, дуже класна річ, 7 тонн він давить. Більше я не хотів, там було і 9, і 12, але ж ціна така була, що ну, не що, а трошки більше. Електро. Так що так, мотор. Електромотор тут. Це закрито. Ну, він стоїть тільки тут, коли не маємо роботи. Під навісом, в дровітні. Бачите, скільки я його заклав. Ще одну цю маю закласти. Повністю всю, тільки залишиться будка. Щепа піде до Лесі на квіти. Вона дуже хоче її вже десь подіти, щоб її забрати звідси. І це все теж її в ящиках. Вона там накриває зимою, там і мішки сітчаті. Це вже все. Вчорашній день ми вже не будемо дробити <clears throat> щепу. <clears throat> Це було в котел, але зараз вже ми передумали. Ну, воно горить в котлі так само, як і ті дрова довго. Так що Не бачу я смислу, сенсу давати туди щепу ще й. Пересипали, ми клали цей <clears throat> один ряд в котлі тих дров, і потім посипали щепою. Знову один ряд тих дров, щепа. І так доверху. А котел великий, 2,20 висотою і 500 міліметрів ширину. Всередині ця робоча частина. Дуже багато заходило. Дві тачки садових повних тих дров. І ще оця ємність, оця повна щепи. Так що отак. Добре. Йдемо ми. Зараз я настроюсь там. І потім покажу я вам, як він колить. Не переключайтесь. Друзі, я його вже витолкав з-під навісу. І зараз ми їдемо. Опа, сам їде. Тягни його, тягни. Ось туди, там вже є катушка з кабелем. Виставив. Зараз затащу її туди, закачу. Затащу. Чи як правильно? Туди його на місце. Ось. Вчора ми її працювали. Тут стоїть. Забираю. Ніхто нічого не бере тут, бо нема кому. Ті, що мали брати, вже їх нема в живих. Повмирали від горілки, від хвороб. Ось. Маємо таку купку.
Опилок, це добре, що вони є. Так, все. Зараз ми її вставляємо трошки сюди. Це для дружини збираю кору. Мені дуже потрібно. Здираю з них ось. Там то неможливо з тих. А з товстих то можна. Ті, що дихають на ладан, ці можна знімати кору. Там вже є, що без кори. Шкода <laughs> для неї. <clears throat> Але ж є і з корою. Ті дошки з корою. Ще буде трошки кори. Це вона робить феншуй з кори. От такі справи. Зараз я вам покажу, як це все колиться. Тут нема нічого страшного. Добре, зараз відкочу ще назад, бо я бачу, що трошки я помилився. Отак. Ось так. Трошки на бік, нічого страшного. Нічого страшного нема. Ось такий він. Це переколю. І ті переколю. Ці всі, а ті вже підуть так є. Не буду колоти їх. Сенсу нема. Сірники не хочу робити, бо дуже, дуже перегорають швидко. Ну, ця колода буде розколона на 4. Оця. Оця колода буде навпіл. Щоб ви що розуміли. Ця теж на 4. Може навіть на 3. І ці теж на 4 чи на 3. А ці от навпіл тільки коляться і все. Бо сенсу нема, вони в них сірники горять. А так вона, котел горить дуже довго. До цього із товстих. Добре. Ось наші красуні. Там маємо, я вже казав, Карпатська смерека. Це все сосенки, це все з Карпат я навіз. Бачите, вона трошки голубовата, трошки має таку. Це карпатська їль. То, що колись різали і возили в Київ на Майдан ставили на площу. Така сама. Вона була перемерзла трошки вершок вверх. І дружина пускає оцей вверх. От. Це смерека, наша смерека. І сосенка теж карпатська. Це ялиця, це їль. А цього я. О. Це все з Карпат ці хвойні. Модрину теж привіз, але ж вона чогось не прийнялась. Отаке. Добре. Не переключайтесь. Ось тут, друзі, ми підключили електрику. Тут у нас фекальна яма. Ми викачуємо все на поле туди. Фекальної ями. Все нормально. Нею. Ми думали ще одну копати, але ж передумали. Так. Ось наш станок. Так буде добре, мабуть, да? Добре, тут стану. Ставлю триногу тут. Не переключайтесь. Так, друзі, починаємо ми колоти. Колоди. Перша пішла.
Відпускаю до кінця, щоб він набрався масла. Стоп, а тут є фіксатор. Фіксуємо. І поїхали далі. Ось такі я залишаю. Я їх не колю більше. Бачите, зараз підійду поближче. Ось такі. Бачите. Я їх не колю більше. Це йде в котел. Ще раз кажу, нема сенсу їх колоти сірниками. То треба відпустити трошки. Трошки відпустили. А ці на двоє. Треба відпускати. Отакі половинки. Більш не колиться. Ано.
Трошки тяжкі вони. Сирі. На цьому є сухі гілячки були. Тут. Бачите? Треба ставити їх на ніж. Бо якщо інакше, воно буде дуже тяжко колотися. Бачите? Колиться дуже гарно, коли ставиться так, як треба. А цей покруч. Що таке покруч, зараз покажу. Може, хто знає. Покруч, коли отак він. Отак росте. Дерево росло. Це покруч, воно дуже, дуже тяжко колиться, але ж дуже гарно горить. Дуже довго. Теж ставимо гілякою на ніж. Бачите, тяжко колиться. Зараз ми його сколимо. Теж покруч. Теж покруч такий. Що, пан хоче стати рівніше? Що? Вроді рівно стоїть. Бачите, як він? Я покажу легше. Такий покруч. Дуже тяжко колиться, бачите?
Він піде навпів тільки. Ось такі вони. Як я казав, <clears throat> на чотири частини. Більше вони будуть, менше, але ж на чотири частини. Зараз посередині. Що таке? Зараз йду колоти Аду. Вже приїхала дружина з аптеки, з міста. Ми маємо ще поколоти її. Маємо ще поколоти. Щось у нас слабка ще трошки. Не знаю, що. Не знаю, що це робиться, знаю. Добре. Будьте на. <laughs> Не переключайтесь. <laughs>